Олег Ляшко, Радикальна партія.
Верховна Рада повторно проголосувала за постанову про відкликання з керівних посад в парламентських комітетах депутатів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня.
Шановні колеги народні депутати, іншими словами це називайте, і взагалі, я вважаю, Президент і Рада нацбезпеки мають невідкладно
За відповідний проект постанови авторства Олега Ляшка повторно проголосували двісті п'ятдесят два депутати.
громадяни України. Питання, яке зараз розглядається, вкрай
Крім того, у постанову було включено поправку депутата від блоку Петра Порошенка Мустафи Найєма про усунення з посади заступника голови економічного комітету Олеся Довгого.
Проекти постанов. Призначення пана Довгого Олеся Довгого на заступника. Вже обговорення президент проголосував її і переглянув.
Як відомо, під час першого голосування за проголосували двісті шістдесят чотири депутати.
Я ставлю на голосування проект постанови про внесення
Однак через певний час депутат від блоку Петра Порошенка Світлана Заліщук заявила, що один з депутатів проголосував за свого сусіда.
Окремо вголос поправку, яку зробив Мустафа Найєм, про до заступників голови комітету.
Після цього депутати заблокували трибуну, а спікер Володимир Гройсман призначив повторне голосування.
Водночас ми просили
Також Рада звернулася до Росії з вимогою звільнити українську льотчицю Надію Савченко та режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів.
Артемівського району Донецької області.
За відповідне звернення проголосував триста двадцять один народний депутат.
Суто технічне рішення члени фініша.
зараз облдержадміністрацію Донецької.
Жоден з депутатів не проголосував проти або утримався.
Співдоповідач Федорук Микола Трохимович, народний депутат.
Прийнято за основу президентський законопроект, що розширює повноваження Ради національної безпеки та оборони.
Аналогічні пункти доповнити в такій редакції: Кабінету Міністрів в межах повноважень.
Крім того, змінено персональний склад комітетів, у деяких змінено керівництво.
З урахуванням урегулювання цього питання відповідно до законодавства зареєструйте проект постанови в цілому, ухвалення в цілому.
За постанову проголосували двісті сорок сім депутатів. Згідно з постановою головою комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства обрано Сергія Скуратовського від фракції Ляшка.
Відповідно, від, відповідно до регламенту доручаю вилучити так за повернення до дванадцять дев'яносто один.
Головою комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності обрано Сергія Рибалка від фракції Олега Ляшка. Ігоря Мосійчука від фракції Ляшка призначили першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, а Олексія Кириченка також від фракції Ляшка першим заступником одного з комітетів.
А тепер не в цілому з урахуванням поправки. Шановний пане голово, якщо існують докази для персонального голосування, головуючий на засіданні повинен
Також переведено сина Порошенка Олексія Порошенка з економічного комітету в комітет з питань податкової і митної політики.
Шановні колеги, комітет за своїми Добре.